Що, що, що? Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Дивимося, буде цікаво. Да. Да, Рекс, хороший, хороший. Цікаво, цікаво, цікаво. Дивимося, дивимося.
Тоже ковбаса.
<laughs> Да, у нас тут шуку ковбаси ці он два забіяки бігають. Що забіяки? Ой, хороші, хороші забіяки, хороші. Вони дають енергію, щоб почати знімати вам
Ти не приймаєш компанію. Ідеально, ти не приймаєш компанію, да?
відео. Сьогодні тут треба буде оцю чуть шпришек підстригти. А то вже заріс він сильно, да? Рексик. І забув я там часник викопати літній, треба буде докопати сьогодні. У нас, бачите, спека. І дождика навіть і не було, да? Да, кабачки, не було дождиків, не було, не було. А вам оце спека, не спека, все одно ну, треба побігати, да?
Надо попити водички, потім
Хорошая, хорошая девочка, жарко, жарко.
бороться. Вже смисл.
Да, правильно, правильно. Водички попити. Тільки що так барахтка, тут хорошо, конечно, надо тепер водички попити, да? Надо заправитися,
Ну, жарко.
щоб була енергія. Пишненький, і ти тут пробіг. І пишненький пробіг тут.
Ну так він же кот собачка.
Та да. Яблучко. Що, що, Фанчик? Що, що? Жукін. Жукін. Це б жуку би я постригти, але він не дається.
Ну, він же не дасться, він же ж лізе кусаться сразу.
Та не дасться, да. Та ж жука він такий.
М, Боєць.
Вредненький. Не дається.
Так?
Це ці два Рексики і Фаня, з ними роби, що хоч що хочеш, а жука не такий.
Ну, так ці ж з самого дитинства виросли тут.
Пишненький. Жарко, да, пишненький. Жарко, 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 жарко.
А жука,
Да, а жука ж він прийомний у нас.
да. Ну, тепер уже
Йдем, Фаня, я тебе поведу, травку пощипаєш. Фаня, куда? Куда? Иди сюда. Иди сюда, иди. Все травка, Фань. Фань, травка, да, правильно, щипай. А то ти сам не знаєш, де її треба щипати. Тебе треба тільки водити, да, Фанечка? <laughs> Фанечка. Ох і Фанечка.
Жулік он сіла і охраняє Фаньку. Рекса садино награвся, пішов дино. І мишей ловить. Зараз підемо подивимося, де він там. Де жука. Рекса десь я бачив. А, Рекса вон лазить. Рекса, ти там ходиш, да? Там шукаєш. Жука зайняв його місто. <laughs> Охраняє тепер. Що, Фанюшка, тут теж травка хороша, молоденька. Щипай, щипай. Вон Рекса полізла. Рекса! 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 Рексик! Жука, що там улігся, а? Кого там стережеш? Що, Рексик? Там жука зайняв твоє місто, да? Любиме. Ну тут полазь, яка разниця, де ти лазиш. Може, тут полазить. Ну, Фанька тут травку теж пощипає. Да, Жулік? А ти на бревнах полазиш, да? Да. Да. Жулечка. Так, пішов я, з вами хорошо. Надо роботу робити.
Жара жарою, а наша ліана все равно квітне. Ось скільки квіточок навикидала. Краса. Трояндочка наша теж квітне. Не дивлячись на жару, повикидала кучу квіточок. Масянька вляглася в холодочку і відпочиває. Жулечка наша. О, Фанюшка, Манюшка. Від такої спеки даже яблунька наша обсипається. Ну, що зробиш? Така погода. Сережа вирішив постригти травичку в дворі трошки. Бо виросла вже здорова. Тут у нас так буйно квітне петунія.
Тут ось навіть отака лопата розквітла. Сережа вирішив і тут постригти.
Леска кончилась.
Ну,
Що, Жуля, що? Що ви бігаєте? Ага, Фані нема кому достати. Фу, покосив тут, а чуть-чуть там, ну чуть-чуть покосив там, поки леска була. Потім ще колись леска буде. І потім покосим, да, Жулік? А то вже не було видно, вже так, вже тут. Еш Париж був заріс, да, Фанька? Фаньок. Фух. Фанечка, ой ти ловкенький, ой хороший. І тут чуть-чуть тоже, да, Фанечка? Фанечка, підемо чесночок вибрати, а то забули ми за той часник, да, Фанечка? Пішли, пішли. Показуй мені, де часник, Фаня. Побіг, побіг, Фаня. Впереді. Фаня, я тобі кажу, не мишка де, а часник де надо. Рекса вже там, як завжди. Вони тут <laughs> вже бачите, вже трупу витоптали. Тут постійно вже бродять вони. Хоч забава їм якась є. Ось тут чесник вон. Видно. Забули ми за нього. Ну тут його не багато, зараз ми його викопаємо, да, Фанька? Із гарбузиків так толку і немає. І не було, то що спека, я їх пізно посадив. На раніше їх садити, щоб вони були. Да, Фаньочок?
Рекса заглядає в дирочку. Все, назаглядався, ще один прийшов. Що? Ну йди й ти позаглядай, іди, іди. Ось такий часничок, дрібненький. Ну, який є.
Да.
У людей, може, й такого немає.
Хоч таке, і то хорошо.
Та да. Сережа вибирає.
Фанечка, ти ззаді мене сидиш, да?
І Фанечка тут з нами теж.
Ой,
Він в рядах моральної підтримки, да?
та Фанечка.
Фанюшка.
І Фанечка.
Сережа вже довибирує, і Рексик тут біля нього ходить.
Появився, да.
Ага.
Рексик там маньяче біля дров.
Ось о він. Да?
Ну, така маленька кучка чесночка, ну буде, що то.
Ну та скільки є, скільки й буде.
Да. Так, тепер треба сімочку ще зібрати.
Сережа собирає насіння з часничка. А потім сійнем і тоді весною падалишній часничок так хорошо, як є.
Ось накопали чуть-чуть. Ну, чуть-чуть це теж буде на перше время, да? Собаки голова.
Ну, на перше время буде, а там.
Да, Рекс? Що? Пишенький.
Самий главний балабач.
Пишенький. Що там шкрябаєш?
Кот собачка.
Та да. Маньяки. Ой, маньяки, собаки. Хоч ви есть вам чим заняться, собачки. Да? Що, Юлік, скажеш? Де Мурчик, а? Мурчика не бачили де?
От Мурчика я тут не бачу.
Куда, куда, куда побігли? Рекс! Маньяки! Що? Фаньки гратися хочеться, а тому не хочеться, да? Не хочеться? Не хочеться папки, бабки хочеться побродить. Собака, їсти будем? Да? Жулік, будем їсти? Жулік. Да? Жука, ти прибіг. А де Мурчик? Мурчик! Кс-кс-кс-кс-кс. Всіх бачу, Мурчика не бачу. Тут Манька прибігла. Манечка! Манечка. Кс-кс-кс-кс. Мурчик, де Мурчик? Рексик, де Мурчик? Де Мурчик? Мурчик де? Що ти на мене плигаєш? Ти лучше скажи, де Мурчик? Мурчик, кс-кс-кс, десь м'явкає. Мурчик, кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Мурчик. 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 О, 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 о. Прибіг, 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 Мурчик, прибіг. Прибіг. Сейчас все. Усі в зборі, Мурчик прибіг, будемо сейчас кушать. Да? Рексик, будем кушать, Фаня? Да, будем, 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 будем.
Що? Що, йдемте на исходну. Мурчик, ти прийшов, ти десь гуляв. От. Мурчик постійно десь гуляє. Його ж Пишний обіжає, оця морда, да? Морда. Пишний, ти чому Мурчик обіжаєш постійно? Ой, вредний, ой, вредний. Манечка, що ти? Мурчик, що ти там уже нюхаєш? Мурчик, я сейчас тебе буду бить по сраке. Язика не надо ото свого вставлять. Вредного. Що вредний? Кот. Щас. Щас Іра виносить вже, да. Щас будемо їсти, щас.
Несу, я несу. Да.
Угу, всі раді, всі раді. Ай, ай, щас, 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 щас будемо їсти. На, держи, держи. Жука! Жука, иди сюда, стесняйся. На.
О, жука, а Жуля ззаді стоїть. Каже, а я, а мені.
Сейчас я котам дам, подожди. Кот такий, ой, ой, а тут ти.
А котики стоять на своєму посту.
На, бери.
То їхня столовка.
На, бери. Бери.
Вони ждуть роздачі. О, Жуля заробила вже наконець-то.
На.
Жукін.
На. На. Бери. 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 Рексик, що ти клядиш? Клядай мені, каже, повністю кульочок, я його ковтну зараз. А це, каже, так для мене.
На один зуб, да? А там жують. А ці пережували і стоять, як солдати. Хоч, хоч.
На.
О, заробив.
На. Щас, Жука, ти вже переживав. На, жучок, на.
О, жука заробив.
Жука медленно жує. На. Жує. На.
На, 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 на.
Ой, ой.
На.
Пережовуйте.
Жулік, ти будеш говорити? На.
Каже, не спрашуйте, давай, а я, каже, рішу. А коти жують старательно.
На, Жулька, на, на. На.
О, і рексуні, і жучочок жує.
На, жучочек, на.
Так, Жуля он уже пережувала.
На, Рекс. Тут Фаня! Палець!
Гляди.
Фаня у нас такий быстренький, за пояс тільки так хватає.
Каже Фаня, я молоде покоління.
Так, Жулік, тобі, тобі. Все, на сьогодні все.
Ну, все так все.
Кульки одні остались.
Все так все.
Друзі, всім тихої ночі, мирного неба. Всім пока-пока.